Всім привіт! З вами я, Лана. І сьогоднішнє відео я почну з того, що хочу подякувати всім вам за увагу, за коментарі, вподобайки, а ще за поради. Так вже вийшло, що сьогоднішнє моє відео зразу двоє людей прокоментували, що поганий звук, і попросили налагодити мікрофон. Я з цього, звісно, попосміхалася трошки, бо у мене немає поки що мікрофону окремого. Є тільки телефон. Це по-перше. По-друге, я, звісно ж, розумію ваше бажання комфортно слухати і чути інформацію. Тут я з вами не можу посперечатися, кожен би так хотів, але поки що маємо те, що маємо. Я працюю з телефону, у якого бувають глюки, який останнім часом дуже не хоче записувати відео, йому це важко. І я, звісно, буду вирішувати ці проблеми, але поки що так, як є. Потім я ще можу сказати, що у мене немає студії спеціальної для цих цілей. Я записую часто відео просто десь на вулиці, на природі, де завгодно. І ще один момент. Коли я читаю руни, читаю потік, я як начебто випадаю з цієї реальності. Я можу не звернути увагу не на те, чи гарний звук, чи гарна видимість, я просто поринаю туди і навіть не керую своїм голосом. Маю на увазі гучність голосу, тембр голосу. Він, як наче, також мені не дуже підвласний робиться. Я не знаю, як працюють інші, я працюю так. Зараз я намагаюся вам це пояснити, щоб не виникало питань. Звісно, це мої проблеми, мені їх вирішувати, але я працюю поки що якби на добровільних началах. Мої відео, вони безкоштовні, вони ніким поки що не фінансуються і не оплачуються. Тому, ну, поки що так. Я буду намагатися вирішити ці проблеми і думаю, що нам з вами буде комфортно взаємодіяти одне з одним і надалі. Ну, а зараз мені хочеться для вас витягнути декілька рун, яким буде для вас завтрашній день, в яких енергіях він пройде. Для людей, які зараз дивляться цей розклад, покажіть руни.
Так. Ви будете доволі спокійними, ви будете доволі відстороненими, як наче поринете в себе, у свій внутрішній світ. Можливо, ви будете намагатися щось припинити, або поки що не занурюватись в якісь справи. Покажіть точніше, руни, про що тут. Так. Угу. Так, дивіться, хтось завтрашній день проведе, як наче намагаючись відсторонитись хтось від якихось витрат, які на вас навалюються. Ви будете намагатися припинити якусь ситуацію, можливо, яка веде за собою збільшення якихось витрат. Можливо, ви будете вирішувати якісь фінансові проблеми, думати про це. У всякому разі, в таких енергіях пройде завтрашній день. Це, ну, великий відсоток того, якими будуть завтрашні енергії. Покажіть, руни, про що ось тут. Так. Так, ну, комусь треба буде, знаєте, як навчитися взаємодіяти зі своїм власним фінансовим потоком, зі своїми тратами, витратами, зі своїми заробітками. Тут, як наче у вас зараз не вистачає свого внутрішнього стрижня для того, щоб з цим розібратися. І хтось, можливо, буде чимсь жертвувати, щоб закрити ці питання. А хтось, можливо, буде, тут знов-таки задіяний може бути якийсь чоловік, який, можливо, буде допомагати вам з цими витратами, або ж вам треба буде якось устаткувати ці справи, можливо, він вам пропонує допомогу, можливо, вам приходиться допомагати якомусь чоловікові. І тут також треба проявити свій характер, щоб не збільшити витрати на це зверх того, що ви можете собі дозволити. А що вам допоможе вирішити цю проблему? Покажіть мені, руни.
Так, тут знов таки випадає родина, сім'я. Вам вони стануть в пригоді, в допомозі, вони будуть намагатися якось впливати на ваші рішення і на ваші дії. Так, і, можливо, ви будете навіть цьому якось пручатися, будете не згодні з їхнім рішенням, з їхніми порадами. Можливо, це якось пов'язано з вашими минулими стосунками або минулою родиною. Ну, ви зрозуміли, я думаю. І що ж допоможе все ж таки? Допоможе. Так, дивіться, для когось допоможе тут от саме захистити себе від впливу цих людей, від впливу рідні, від впливу якихось, можливо, посадовців, які вирішують цю проблему. Можливо, від <clears throat> якихось минулих стосунків треба би захиститися від цього впливу. Може, ваші минулі <clears throat> стосунки якимось чином впливають на ваші нинішні рішення. І ось це вам допоможе.
Ще для декого тут може бути таке, що якщо у вас проходять якісь тяжби з колишніми на рахунок нерухомості або спільного якогось майна, то вам допоможе гарний захисник. Подумайте про це. Ну і вам краще би трошки відпочити, просто захистити себе від всього негативного, що на вас зараз неприємно впливає. І ще вам допоможе, можливо, комусь, якщо вам прийде якесь повідомлення чи інформація, яка примусить вас уважніше подивитися на свої оті стосунки, чи то колишні, чи то нинішні, на свою сім'ю, свою родину, коли вам відкриється щось, на що ви, можливо, раніше не звертали увагу. Для декого це може бути, ну, так не дуже приємно, але вам воно буде корисне і воно вам допоможе в цій ситуації. Ну, ось такі поради. На цьому я буду завершувати. До нових зустрічей. Ще побачимо, ще почуємось. Всім пока.